Погода в Україні найближчими днями буде дуже неприємною. На католицьке Різдво країну буде заливати дощем. В деяких регіонах буде мокрий сніг. За даними Sinoptik.ua, двадцять четвертого грудня встановиться плюсова температура. На півдні у Чернівецькій, Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях повітря прогріється до плюс п'яти, плюс семи. На півночі у центрі та Луганській області до плюс двох, плюс чотирьох градусів. В інших регіонах очікується близько плюс трьох, плюс п'яти. У всіх областях країни буде хмарно з проясненнями. Місцями пройдуть дощі. На Різдво двадцять п'ятого грудня багато регіонів країни буде заливати дощем з мокрим снігом. До восьми градусів тепла буде в Херсонській, Чернівецькій, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. Найхолодніше в Київській, Сумській, Чернігівській, Житомирській, Луганській, Черкаській та Кіровоградській областях. Вдень двадцять п'ятого грудня буде невелика магнітна буря, яка може неприємно відбитися на здоров'ї. Триватиме магнітна буря до двадцять шостого грудня. За прогнозом синоптиків, до Нового року в Україні протримається тепліша погода без сильних опадів у вигляді снігу. Морози і снігопади можливі тільки до середини січня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.